Христос Воскрес, дружні, з вами Денис Дружній. Сьогодні у нас будуть. Е, коротше, сьогодні у нас вас вітаю з Великоднем. І сьогодні у нас будуть ось такі пасочки різні. Я не можу їх підняти, бо вони занадто великі. Та, такі, як Христос Воскрес. І ось таку з верб, верба, типа. Родзинка верба. Це мама робила, оцініть від нуля до десяти. Я оцінюю десять із десяти. Молодець, мама постаралася. Е, а ми, я казав, що буде великодній кошик сьогодні, але я помилився. Я думав, що мама приготувала. Получається, що ми в селі приготували, в селі той кошик залишаємо. Я думав, що той кошик буде сюди вестися, а він е, не буде вестися, бо то бабі ті всі, та вся їда. І типа мама приготувала спеціально там посвятити, а тут є вся їда, тільки не посвячена. Тому так вийшло, нічого. Будемо на паски зараз реагувати. Let's go. Деніс Френні реагує, Деніс Френні реагує, що він буде їсти. Ну, одну і другу попробуємо. Коротше, буде їсти пасоч. Чи поїмо, може спочатку. Ну, вони ідентичні, одинакові, лише тут така посипка і родзинка. Ну, добре, поїмо цю. Коротше, паска з цукатами та фундуком, дуком, дуком. Та. Коротше, будемо цю їсти, цю не знаю. Може, теж кусочок попробуємо, коротше. Ну, на всякий випадок, з горошками, е, шоколадним кремом та родзинками, дзинками, дзинками. Може, два, два попробуємо, та, так як сьогодні Великдень, попробуємо дві, та. Але ми не будемо все їсти, ми лише трошки то, трошки це. Спробуємо. Так. Розділимо. Часу не так багато. Я... Це на це відео буде прем'єра, бо я... ми не успіли. Поки верталися з села, я не успів зняти на вчасно на п'ятнадцять нуль п'ять, значить буде прем'єра п'ять нуль п'ять. Такі справи. Мало кому це цікавить, але я пішов різати. Так. Так, розріжу собі. Угу. Угу. Так, ось така пасочка. Дружня. Цукати кришиться. Що ж, поїхали їсти. Ммм, фундучок. Нічого, нормально. вісім балів. Хм, як завжди.
Нічого, нормально. Добре, давайте окремо фундук. Я, коротше, кусочок відрізав. Ось така пасочка. Так. Давайте прореагуємо на фундук. Так, треба запивати. Запивати ми будемо Кока-Колою. Кока-Кола Tasty. Так. Давай сюди стаканчик. Щоб швидше нам ішло. Треба запивати. Кока-Кола Original Tasty. Не буде холодно, але головне, аби на стіни не розбризкати. Дякую за актив, вже є актив під роликом вчорашнім. Багато писало Христос Воскрес, воістину Воскрес, дружньо. Добре. Реагуємо тепер на цукати. М-м- непогано. вісім з плюсом. Давайте на фундук. Ось. Чому в мене все з рук падає? Фундук. М. Діма. Приїхали. М, Фундук смачний. Ммм. Смачно, дев'ять. Тепер глазур чи крем? Солодкий крем або глазур, як хочете, так і називайте. М, Так, відшкребемо. Як це зробити? Ложкою. Давайте. М. Ем. Хм, як нам поступити? Зараз придумаю. Так, ну, з другою паскою.
М-м, крем вісім. А зараз ми не будемо. Я просто, як знаєте, як курка подзьобую. Ну, не подзьобую, просто візьму кружки. Е, спочатку, ну, коротше, та, щоб вже іншу не починати, ми візьмемо ось тако. Попробуємо горошки, ну. Ммм, вони взагалі не солодкі. Ммм. Сім балів. Це оці жовті, та. Посипка ця, та. Тепер давайте крем. О, тут крем більше дався. Крем. Ммм, вісім. Крем. Тепер шоколад. Оцей. М, це якраз з корони, походу. М, тут шоколад буде розтоплений вісім з плюсом, так. До речі, йогурт лимонний, здається, завтра вийде, походу, не знаю. Скоріш за все. Ну і лишається нам родзинки спробувати, ну. Я родзинки, ну таке не дуже люблю. Ну, таке. шість балів, шість балів, так. Хай буде, там. Загалом, ну, нормально, так. Думаю, також на вісім, думаю, розрізувати нема. Чи розріжемо? Давайте розріжемо. Але ми ще попередньо не з'їли. Е, добре. Добре, добре, добре. Попробуємо з'їсти з Кока-Колою, бо то розумієте. Саму сухом'ятку, ну, не дуже. Не дуже то їсться. Так. Ну, не знаю. Кока-кола тут не до чого. Бо це хліб. Мені щось оце більше сподобалось. Тут тісто краще. Ну, мама каже, що це то саме тісто. Для мене воно різне. Ну. Добре, паска на вісім. Давайте все-таки сьогодні на дві паски, сьогодні Великдень можна. Тим більше кошка я, я сьогодні, як обіцяв, немає його, тому дві паски, дві паски, все. Реакція на дві паски. Ем, розріжемо тоді ще цю, спробуємо, що всередині. Mm, let's go.
М, я хочу маленький кусочок. Нормально. Та, одинаково. Буду після цього відео замітати. Все кришиться. Так, давайте. На вісім, так. Кажу, ні до чого Кока-Кола. А сам запиваю. Ну, аби швидше проглотнути, розумієте? Так. Ем. Я ж у баби, у бабці дуже сильно наївся, зараз ще тут паску з вами. Що буде зі мною після свят? М, дивно. Так, давайте, давайте. Ні, загалом цю паску чи до ковбаси, чи до чогось нормально. От піджаристе, підгорів, що таке я ненавижу. Ну, я таке не люблю їсти. Жах. От, наприклад, треба ковбаси нам, так? Зараз попробуємо з ковбасою. Так. Е, куба, ковбаса. Якщо вона є, звичайно. Так. Е, нема. Падлюцтво. Десь поставила. А ні, є. О. Домашня ковбаса. О. До речі, ми ще сьогодні могли би з вами яйце з'їсти. Але то лупити, то довго. Так, добре. Тому не будемо. З'їмо ковбасу з паскою, а не Кока-Кола. При чому тут Кока-Кола? Так, я нарізаю. Так. Що ж, давайте, тепер буде смачніше. Во. Домашня ковбаса — це найкраще. Ніяка магазинна не, не зрівняється з цією домашньою.
Ну. Так ліпше. Ну. Можна поставити тут і дев'ять. Завдяки кубасі. Угу. Так, ставимо. Більше ми брати, напевно, не будемо. Або я не знаю. Давайте це хоч даємо. Нащо нам огризки залишати? Давайте. Ковбаса з паскою топчик. Але якщо це говориться про домашню. Давайте зап'ємо. Такий мукбанк у нас сьогодні. Дві паски, плюс ще ковбаса приєдналась, Кока-Кола. Супер мукбанк. Мав би зайти. Вам. Нас уже сорок тисяч сто. Уже сто підписалося. Молодці. Так, а я нарізаю. М. А, це відео буде прем'єра, тому спілкуємося у чаті. Можете в чаті поспілкуватися. Не знаю, я напевно буду в чаті, поспілкуємось. А? М. А це не буду їсти, це тут підгорівше.
Давайте. Це відео буде трохи довге. Навіть не довго, не трохи довге. Тому приємного перегляду всім. Хто також, як я, їсть. Щось подібне. Або не подібне. М-м-м. Хм-хм-хм. Дивіться, що хочу показати. О, і, і ти мусив за той листочок взяти. Деніс Френдлі. Дивіться, персики. Солодкі. Отаке ми з'їмо з вами, може, на днях, так. Три штучки. Оце ми на відео з вами з'їмо. Тому чекайте. Добре, що не треба ходити в магазин ці дні. То, що на ці шорти треба ще щось купувати, але я, напевно, щось придумаю. І не буду вже ці бажаю. Бо самі розумієте, зараз багато свят, зараз наїдаєшся, треба якусь робити паузу. Щось якесь міняти контент. А не лише їсти, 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 бо там набираються перегляди. Ну та вибачте, пробачте, на анімація набирається. Броно там чи ще щось у шортах. Таке. Я, я скоро вибухну від цієї їди. <laughs> Так. Ще це треба доїсти. Ну і в принципі це, і все. Бо більше я вже не потягну. Плюс ще від бабусі приїхав. Самі розумієте. Дивіться, як я насвинячу. Вибачте за цей бардак. А в нас трошки часу є. Коротше, ліпше вам не показувати. <clears throat> Просто хотів глянути, скільки часу. Ем, добре. Добре, добре, добре. Мабуть, я вже це не з'їм. Не потягну. Забагато, забагато.
Так. М-м. Забагато. Вибачте, але це останнє. Ну не годен, ну, ну, ну не годен пхати. Ми перше у селі у бабусі так поїли, що я не можу. Від самого ранку не їв. Я ще, я ще не спав, бо то, що там погано спиться і. М, так. Не заснути. Я трохи спав пару годин. Потім. Е, голод встав який то сьома, шоста година. Шоста, за, за двадцять сьому до церкви. У церкві посвятили, поки у десятій годині почали їсти. Самі розумієте. Так, наївся, бо я тоді хам-хам-хам-хам, бо хотів. Не їв від ранку. М-м-м. Ось такий у нас був. Така у нас сьогодні файна їда була. Дякую привітання, за привітання з Великоднем вас, також з Великоднем. Всім гарно відсвяткувати. Завтра, на жаль, вихідних немає. Жалко, а хотілося б. Раніше було, але нема. Все, я даю. Всім гарної Пасхи, яєчка та ковбаски. З вами був Денис Дружній. Гарного вам всіх свят, всім пока. Бувайте. Побачимось завтра. Пока. Так. Ось таке було пасочка. Так. Це ми, може, пізніше десь з'їмо, я не знаю. Ну, ми попробували цю паску і ми попробували ту. Також у нас була ковбаска, сьогодні нагадую, і Кока-Кола, хоча не знаю, навіщо вона. Це я йду прибирати. Та всім пока-пока, бувайте.